Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми вчимося складати текст із деформованих речень. Попрацюємо із загадками. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Звичайно, це світлофор. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки – пішоходи. Кінь оцей не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед, мій пруткий велосипед. Як ви, мабуть, вже здогадалися, сьогодні ми повторюємо правила дорожнього руху. Попрацюємо з текстом усно. Складемо текст із деформованих речень, скориставшись цифрами-підказками. Правила поведінки на зупинці. На, чекати, трамвая, зупинці, автобуса, тролейбуса треба. Як бачите, над кожним словом є цифри-підказки. Вони вказують на послідовність слів у реченні. Побудуй речення правильно. Чекати трамвая, автобуса, тролейбуса треба на зупинці. Наступне речення. Можна не вулиці виходити проїзну на частину. Скористайся цифрами-підказками і побудуй речення правильно. Не можна виходити на проїзну частину вулиці. І наступне речення. Дбайливо, необхідно, обладнання, до, є, що, зупинці, на, ставитися. Необхідно дбайливо ставитися до обладнання, що є на зупинці.
А тепер попрацюємо письмово. Складемо та запишемо текст із деформованих речень, скориставшись цифрами-підказками. Правила поведінки у транспорті. Запиши в зошит, будь ласка, дату і класна робота і заголовок «Правила поведінки у транспорті». Складаємо перше речення. Людям, місцем похилого поступайся віку. Поступайся місцем людям похилого віку. Наступне речення. Поручні тримайся за. Тримайтеся за поручні. Та галасуйте пристрої не гучні вмикайте не. Не галасуйте та не вмикайте гучні пристрої. Наступне четверте речення. Штовхайтесь не салону, не по, бігайте і. Не штовхайтесь і не бігайте по салону. І п'яте речення. Притуляйтеся не дверей до. Не притуляйтеся до дверей. Зроби абзац і запиши текст у зошит. Тисни на паузу. Попрацюємо з наступним текстом, складемо та запишемо текст із деформованих речень. Складні дорожні умови. Як бачите, у тексті знов є цифри підказки, але не над усіма словами. Тож спробуйте здогадатися, як побудувати кожне з речень. Та, уночі, опадів, під, час, видимість, погіршуються дороги. Вночі та під час опадів видимість дороги погіршується. Друге речення. Засліпити може пішоходів, фар, світло автомобілів. Пішоходів може засліпити світло фар автомобілів. І третє речення. Слизькій на може дорозі швидко автомобіль не зупинитися.
На слизькій дорозі автомобіль не може швидко зупинитися. Отже, текст із деформованих речень складений. Зроби абзац і запиши речення в зошит. Тисни на паузу. Щоб скласти наступний текст, скористаємося запитаннями, що є після тексту. Правила дорожнього руху для велосипедистів. Обов'язково на мають світловідбивачі бути велосипеді. Що обов'язково має бути на велосипеді? На велосипеді обов'язково мають бути світловідбивачі. На рухатися дозволено частині особам по чотирнадцять років з велосипеді проїзній. Особам якого віку дозволено рухатися по проїзній частині на велосипеді? Особам з чотирнадцяти років дозволено рухатися по проїзній частині на велосипеді. Пішохідним потрібно дорогу перед переходом з пішки злізти, перейти та велосипеда. Що треба зробити перед пішохідним переходом? Перед пішохідним переходом потрібно злізти з велосипеда і перейти дорогу пішки. Велосипедисту заборонено кермо відпускати. Що заборонено велосипедисту під час їзди? Велосипедисту заборонено відпускати кермо. Склавши речення, ми повторили правила дорожнього руху для велосипедистів. Тисни відео на паузу, запиши заголовок і з абзацу спиши текст у зошит.
А тепер повторимо правила безпеки на дорозі, склавши і записавши текст із деформованих речень. Дорогу пішохідному по переходь лише переходу. Переходь дорогу лише по пішохідному переходу. Дорогу йди, перебігай, не спокійно. Ти спокійно, не перебігай дорогу. Час, смужки, одязі, тебе, світловідбивні, водію, на, побачити, доби, допоможуть, темний, у, верхньому. Яке речення у тебе вийшло? Запиши заголовок і текст у зошит. Тисни на паузу. Перевір свої знання. Я вмію складати текст із деформованих речень. Я вмію давати письмові відповіді на запитання. Я знаю правила дорожнього руху. Я завжди виконую правила дорожнього руху. Дякую за увагу! До нових зустрічей!